А самопроголошений президент Білорусі не хоче бути безпосередньо втягнутим в бойові дії Росії проти України. Це його страшний сон. Про це заявив колишній заступник начальника ГУР Міноборони Ілля Павленко. За його словами, саме тому Олександр Лукашенко допомагає Кремлю іншими способами. Білоруські спецслужби повністю підконтрольні росіянам. Країна долучена до виробництва ракет, радіоелектроніки, шасі для стратегічних сил та постачання пального. Павленко наголошує, що Білорусь фактично втратила військовий суверенітет. Про це свідчать спільні угоди з Росією, зміни у воєнній доктрині та створення спільного угруповання військ. Бойові ж дії Росії проти України можуть завершитись лише шляхом переговорів. Про це вже заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він наголосив, що російські так звані здобутки на фронті далися ціною величезних втрат. Тож в Москві мали би замислитись над миром. Водночас, за словами Фідана, проблема в тому, що жодна зі сторін не може відкрито говорити про готовність до переговорів, адже не хоче виглядати слабкою в очах іншої. Почуємо це.
Війна має закінчитися. Ми вважаємо переговори неминучими. Особисто я вважаю, що перемовини відновляться. Звичайно, ми не можемо вдаватися в подробиці. Це може статися в Туреччині, це може статися деінде. Але я вірю, що цей мир точно настане. Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини.
Про це і не тільки говоримо далі. З нами Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Богдане, раді вас вітати.
Радий вітати вас.
Давайте тоді почнемо так само з Білорусі, з того, що говорить, з того, що робить самопроголошений президент Олександр Лукашенко. Пане Богдане, мабуть, питання перше буде досить загальним. Чи можемо ми вже казати про певну невідворотність консервації Білорусі?
Я думаю, що ну, це в залежності, що вважати, так, консервацію Білорусі, тобто Лукашенко в нинішній ситуації і після дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного російського вторгнення, для нього ключовим було дійсно зберегтись політично і у владі в Білорусі. Це перше, він максимально проявляв свою лояльність Путіну особисто, Кремлю, щоб, ну, от, власне, свої політичні цілі насамперед забезпечити, тобто і фізичну безпеку насамперед також, тому що у Лукашенка, як ми пам'ятаємо, були також різні періоди зближення і віддалення з Російською Федерацією. Як тільки він намагався десь трішки ухилятися від надмірного поглинання Росією або загравати з європейськими країнами у торгівлі, наприклад, там у інших аспектах, то відразу у нього з'являлися серйозні внутрішні проблемки, і подекуди він відразу назустріч до Путіна прояв лояльності, ще якісь конкретні дії, і зберігався. Тобто це його тактика, ця тактика дозволяє йому дійсно перебувати у владі десятки років. Ну і щодо консервації, зараз для нього була також ключова можливість все ж таки розміщення тактичної ядерної зброї російської. Він про це мріяв багато років. Чому? Тому що, я думаю, за рахунок цього він вважає, що убезпечить свою, да, свою, своє перебування у владі е, з допомогою такого інструменту. Але щодо російської війни в сюжеті було сказано, я неодноразово в ефірах говорив, дійсно Лукашенко намагається уникнути втягування у російську війну, тому що розуміє, що це абсолютно не в його як особисто політичних інтересах, так і Білорусі в контексті того, що він собі намалював в тактичних діях і зближеннях з Російською Федерацією. Але в той же час, звісно, він залежить максимально повністю від Путіна особисто, від Кремля.
Ну і відповідно Кремля і Путіна влаштовує ось такий статус-кво. Вони, власне, не будуть наголошувати все ж на втягуванні з, з розумінням того, що ну, Лукашенко зробить все, щоб не бути втягнутим.
Він у Путіна і безпосередньо тих, хто там радив по Білорусі, у них були також різні підходи до Лукашенка. Я вже зазначав, тобто це не можна сказати, що постійно максимально Лукашенко був так, він проявляв свою постійну лояльність, але в той же час він загравав подекуди із європейськими країнами, вбачаючи в цьому ну, вигоду економічну, насамперед торгівельну, але не забуваємо, що Лукашенко намагається перестрахуватися ще й з китайцями, тобто із Китаєм. Тобто розуміючи, що все ж таки Росія, Путін, Кремль – це також загроза і виклик в різний період, який може спрацювати. І ці періоди Лукашенко дуже добре запам'ятав. І, до речі, було питання в, окремо в сюжеті щодо спецслужб там в Білорусі, що вони зараз, звісно, набагато більш підконтрольні російським спецслужбам, але були періоди, коли Лукашенко намагався максимально не пропускати, да, не давати росіянам проникати в найближче оточення своє, особливо в контексті спецслужб, розуміючи, що це також фізично особисто йому небезпечно. Про це мало хто говорить, але таке було. А просто наступають періоди, коли він вже не може пручатися. Тобто, да, коли його залежність максимальна. Навіть можна згадати період, коли там на російських пропагандистських каналах, типу ен те ве, там ще інші різні, була серйозна інформаційна атака на нього особисто, тому що він тоді не особливо був готовий проявляти певну лояльність. Зараз часи змінилися, він розуміє, що залежність лише збільшилась від Росії, і в нього особливо немає альтернатив в контексті західних країн. Але з'явився Трамп, і він починає з Трампом також загравати, як ми побачили також.
Угу.
Тобто, те, що є в Лукашенка, це оця маневреність і відчуття того, де може бути небезпека щодо його особистої фізичної майбутньої політичної кар'єри і можливості залишатися якомога довше при владі, і він думає про спадкоємця свого однозначно також.
Угу. Пане Богдане, давайте ще пару хвилин присвятимо іншій країні, Туреччині. Вона себе пропонує вчергове, якщо не помиляюсь, пропонує себе як майданчик для переговорів Росії-України. Дуже сподобалась фраза пана Фідана: жодна зі сторін не може відкрито говорити про готовність переговорів. Мені здається, Україна досить часто і гучно говорить про готовність якраз до переговорів. І тоді, ну, виникає питання, ці заяви вони не чуються, або це вже, ну, там певна, певна підміна понять, як ви вважаєте?
Я думаю, Туреччина таким чином намагається збалансувати позиції сторін, так як, знову ж таки, пан Фідан, міністр закордонних справ, і Ердоган, вони завжди пропонували свої медіаційні послуги, тобто вони хотіли, звісно, щоб Туреччина відігравала максимально ключову роль у можливості завершення російської війни, так, так, так як зберігають комунікацію, контакти з росіянами, ну і, власне, з нами, з українською стороною також у нас плідні, тісні комунікації, дипломатична робота. Тому, власне, таке збалансування сторін, це нагадує, в принципі, риторику Трампа, яка нещодавно лунала. Тобто, якщо згадати, він про це казав, що, можливо, не зараз, тому що сторони продовжують війну, так, от вони нехай, як Трамп казав, нехай навоюються, а потім знову будемо шукати можливості для переговорів і мирного завершення війни. Що, на мою думку, в контексті Сполучених Штатів Америки нагадує тактику дійсно вмивання рук, тобто і зняття себе певної відповідальності, тому що я думаю, що США мають ключову роль відігравати в посиленні нашої стійкості, висхідних позицій переговірних, ну і, власне, також можливості пошуку завершення російської війни. А те, що стосується Туреччини, звісно, це регіональний гравець, звісно, важливий. Нагадаю, гуманітарні питання, їхнє обговорення і рішення обмін полоненими відбувається на площадках саме турецької сторони, але Урівнювання сторін, так, висхідних позицій, воно дає можливість пану Фідану і тим, хто займається треком російської війни, все ж таки сподіватися, що рано чи пізно, але знову ж таки повернеться формат переговорів не лише щодо гуманітарних питань. Я думаю, в цьому основна мета Туреччини.
Пане Богдане, як завжди, дуже вдячні за фахові коментарі. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Трохи поговорили про політичні і зовнішньополітичні аспекти.